Як я можу дозволити собі життя у таких дорогих містах, як Нью-Йорк і Лос-Анджелес? Насправді хотілося би сказати про якусь магію, але ні. Насправді я просто дуже і дуже і дуже багато працюю. Я працюю в IT, я співзасновниця стартапу, я UX UI дизайнер. Я працюю вже 7 років саме по цій професії. До цього я працювала на інших роботах, але чому, як це так, чому в такому ранньому віці, напевно, я би виділила декілька речей. Я завжди жертвувала комфортом заради майбутнього. Зараз поясню. Ну, по-перше, базово вже ж обирала роботу якимось там веселощем. Але найважливіше, я завжди керувалась перспективою. Умовно, якщо мені тут пропонують меншу зарплату, але тут більше перспектив і я більше навчусь, я йшла туди. Або якщо, наприклад, друзі кликали кудись на роботу, де платили значно більше, ніж дизайн, як би мені не хотілося вже піти в ресторан, купити собі якісь класні речі, я все одно залишалася у дизайні, бо перспективи важливіше за все. І в результаті, працюючи UX UI дизайнером і співзасновником стартапу, можу дозволити життя тут. Що думаєте, пасує мені ця професія?